Ультиматум Трампа не спрацював. Агресор Росія за підсумками перемовин у Стамбулі не погодилася на припинення вогню. Москва відмовилася від зустрічі Путіна та Зеленського. Схоже, Трамп до рішучих кроків досі не готовий. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Попри гучний ультиматум президента США Дональда Трампа, який дав Росії 50 днів на мирну угоду, третій раунд перемовин між Києвом і Москвою закінчився без прориву. Сторони зустрічались у Стамбулі менш ніж годину, пише The Wall Street Journal. Цитата: «Ми не маємо жодного прогресу в припиненні бойових дій чи припинення вогню», заявив очільник української делегації секретар РНБО Рустем Умєров. Він підкреслив, що за 6 місяців перемовин майже ніяких результатів. Україна знову запропонувала пряму зустріч Зеленського і Путіна, але Москва знову відмовила. Російську делегацію очолював Володимир Мединський, колишній міністр культури та довірена особа Володимира Путіна. Оглядачі назвали ситуацію, цитую, дипломатичним кабукі. Зокрема, директор Центру Карнегі Росія Євразія Олександр Габуєв заявив наступне, цитата: «Пан Путін з очевидних причин поки що не зацікавлений у жодній угоді, яка не є повною капітуляцією країни. Натомість Трамп намагається зберегти роль посередника, погрожуючи економічним тиском. Минулого тижня він пообіцяв 100% тарифи для провідних партнерів Росії, якщо миру не буде досягнуто за 50 днів. Також він заявив про готовність надіслати Україні додаткові «Петріот». Речниця Білого дому Анна Келлі сказала, цитата: «Росія та Україна вперше за багато років проводять прямі перемовини завдяки лідерству президента Трампа. Проте, за словами аналітиків, це не змусить Москву поступитися. Цитата: «Трамп навряд чи вдасться до рішучих кроків. Він скоріше тягнутиме час, ніж проактивно підтримає українців у виснаженні російського ресурсу», вважає Габуєв. Пропозиції санкцій з Конгресу, зокрема від сенатора Ліндсі Грема, заблоковані самим Трампом. Запропоновані 500% мита проти Росії не підтримані республіканцями. Москва зі свого боку висуває так звані жорсткі умови: визнання російського суверенітету над окупованим Кримом і ще 4 захопленими регіонами, навіть тими, які вона не контролює, та вимогу українського нейтралітету. Цитата: Ми не очікуємо магічного прориву, заявляв речник Кремля Дмитро Пєсков напередодні перемовин. На тлі затягування дипломатії Росія посилила удари по українських містах. Від атак дронів страждає інфраструктура, а західна допомога не покриває потреб ЗСУ. Цитата. «Петріот – це добре, але цього недостатньо», кажуть американські аналітики. Євгенія Габер, колишня радниця уряду, зазначила наступне, цитата. «Росія демонструє, що не веде перемовини добросовісно. Постійні атаки на цивільну інфраструктуру – це доказ». Нагадаємо, ввечері 23 липня у Стамбулі відбулися перемовини української та російської делегацій. Тривали менше години, проходили у закритому режимі. Секретар РНБО Рустем Умєров повідомив, що Україна запропонувала зустріч лідерів за участі президентів Туреччини та США Ердогана і Трампа до кінця серпня. Також він заявив, що українська сторона готова до припинення вогню, зокрема ударів по критичній та цивільній інфраструктурі. Крім того, Росія та Україна домовилися про обмін полоненими, військовими та цивільними. За його словами, у гуманітарному обміні братимуть участь понад 1200 осіб.